З 8 березня. І це не про тюльпани. Мені дуже дивно, що в 2024 році досі треба про це пояснювати. Але 8 березня – це день, коли ми говоримо про те, як забезпечити, щоб у жінок і чоловіків були однакові права в суспільстві. Бо досі це не так. Давайте подивимось на факти. Жінки досі заробляють на чверть менше, ніж чоловіки. Третина українських жінок кажуть, що вони стикаються з домашнім насильством. Ну а в парламенті? В парламенті аж 20% жінок, і всі цим страшенно пишаються. А в суспільстві їх 50. І це 50% тих, хто досі змагаються за те, аби їх визнавали рівними громадянами в суспільстві. Будь то в освіті, на роботі, в домашніх стосунках, в сімейних стосунках. Жінки досі продовжують стикатися з дискримінацією. І 8 березня якраз про це, аби про це згадати і подумати, що ми як суспільство можемо зробити для того, аби виправити цю ситуацію. Ну а тюльпани? А тюльпани я собі куплю сама, якщо захочу, або подарую коханий чоловік.